Дуже крута модель. Мабуть, його примірюю. Раджу її купляти, вона утеплена. У них всі куртки, шубки по розпродажу. Я собі купила таку сорочку. Стильний костюмчик, яскраві пальто. Були по шість тисяч, а зараз тисяча вісімсот.
I'm overheated.
Всім привіт! Ось так несподівано у нас починається шопінг-влог. Я зараз знаходжуся у Waikiki, у магазині. Подивимось, що тут є новенького, що можна вам показати. Сподобалась ця сорочка, вона <laughs> так, вона зі знижкою дев'ятсот, вона дуже м'яка на дотик, може поміряю її. М'яка і приємна, досить щільна, без утеплення, просто така накидальна сорочка на весну. Джинси, як я хочу, просто такі труби, тим паче рівний зріз, <laughs> все чудово, але розміри тільки сорок чотири чи сорок два. Нема мого, але вони і е, із досить щільної тканини, щільний джинс, теж зі знижкою п'ятсот гривень. Я цю сорочку колись показувала у якомусь шопінг-влозі і приміряла її. Зараз вона зі знижкою вісімсот двадцять дев'ять, була дві вісімсот, тому раджу її купляти, вона утеплена. Гарний бомбер, такий університетський і непогано зроблений. Тут пальтова тканина, тут е, екошкіра, утеплений, зі знижкою тисяча сорок дев'ять, але це елька, але вона така маленька <laughs> елька. Мені потрібно, не знаю, три ікс ель, мабуть, щоб я, ну, щоб був оверсайз на мені. Тут дуже багато розпродажу, ви бачите, все по розмірам е, розсортировано. Ну, треба приходити і <laughs> просто ритися і ритися. Це вже светри, це вже зимовий розпродаж у них. Тому таке одразу його взяла і одразу непоганий начебто. чотириста дев'ятнадцять. Е, ну, на вигляд непоганий, на дотик м'який, але сумніваюся, що там щось натуральне у складі. Нічого не знайшла я нормального у Waikiki, тому йду зараз у Mango. Нове взуття у них, мабуть, його примірюю. <laughs> Виглядає непогано. Є такі чорні, але чорні, але чорні дуті. Пам'ятаєте ось ці яскраві пальто без підкладки у Mango? Вони були по шість тисяч, а зараз тисяча вісімсот. Хто хотів купити, <laughs> має таку можливість. Знижка дуже велика. І, мабуть, зараз е, трошки образливо тим, хто купив за шість тисяч. Вони прикольні, але вони чисто на весну. Я вже у примірочній. На мені сьогодні джогери наші Idle Studios, без утеплення, до речі, сьогодні у Києві плюс один градус, обіцяю до плюс трьох, тому я вже надягла ці штани, і мені у них дуже добре, <laughs> нормально, щільна тканинка, тому для такої погоди саме те, що треба. І такий наш вкорочений світшот, тут вишивка, таке пильне дзеркало.
Але таких, наскільки я пам'ятаю, вже немає. Є інші. Так що пишіть, Idol, у нас ж Idol Studios, десь тут прикріплю, і там, до речі, у нас розіграш зараз на костюми. Ви можете зайти, ви одразу побачите цей пост, можете брати участь, і переможець зможе вибрати собі колір костюму, який йому подобається. Тому беріть участь, чекаю вас у нашому аккаунті. Перший лук з цим взуттям. Я його забула взяти до примірочної, що я не виходила до зали, брала їх спеціально, бо я знаю, що ви хочете їх роздивитись. Вони дуже приємні, прям які я натягла як просто у тапочках. І мені ще подобається цей тільник. Ви бачите, що тут смуга коричнева, коричнева плюс молочний. Дуже так гарно це виглядає, така, такі м'які кольори. Сюди під ідеально підійшла моя дублянка від Mango, яку я купила нещодавно. Вона така коричнева, руда, бежева. <laughs> І якраз під це взуття. Я взяла ось цю дублянку до примірки. Вона, в принципі, теж сюди могла б підійти. Колись я її вже показувала у якомусь влозі, але зараз взяла ще <laughs> для іншого луку. Взуття можу рекомендувати, прям дуже м'яке, дуже зручне, просто як в тапочках ви будете ходити. Гарні джинси, але я взяла тридцять восьмий розмір, і вони мені завеликі. Потрібен мій тридцять шостий. Коштує тисяча шістсот гривень, одразу кажу. Так, <laughs> і я купила собі угі від українського бренду, до речі, я їх сьогодні не надягала, бо сьогодні волога погода, дуже багато багнюки на вулицях, а я хочу їх зберегти і буду ходити тільки у суху. Можливо, я додам Reels чи якусь чи сторіс, не знаю, чи пост із цими угі на момент монтування цього влогу. Якщо так, то я десь тут їх позначу. Та й, в принципі, можете підписуватись на мій інстаграм, бо я там їх точно <laughs> покажу. Покажу цей бренд, і вони коштували, ну, така <laughs> ціна, яку соромно називати, за натуральні матеріали. дві тисячі шістсот, мені здається, якщо правильно пам'ятаю, але дуже круті по якості, тож буду їх рекомендувати. Підписуйтесь на інсту обов'язково. Цей тільник в розмірі М дев'ятсот гривень. І це взуття показую зблизька. Можна його трохи затягнути цими шнурками. Воно все всередині у цьому хутрі. Хутро дуже м'яке та приємне на дотик. тридцять дев'ятий розмір, чотири триста. Я не знаю, натуральне це чи не натуральне. Я так думаю, що ні.
За натуральне, я думаю, у Mango була б вища вартість, але відчувається ніби натуральне. Я щойно <laughs> розповіла про цей лук, а потім е, глянула, що я просто не записую відео, <laughs> тому повторюю все ще раз. Ця дублянка, яку я вже показувала у якомусь влозі, подивіться ще раз, у ось такому луці на мені. Е, руді казаки, вони начебто із натуральної замші. Потім подивимось, спідничка з нової колекції з таким розрізом спереду. І цей чудовий светрик. Дублянка у розмірі М, все чудово підходить, вона така трохи оверсайз. Вона коштує чотири триста, без знижки. <laughs> Зараз дуже м'яка всередині. Показую без неї цей лук. Так, у мене тут тягне. Дуже подобається цей светрик, приємний колір бежевий капучино, і він під багато чого підійде. Він би і під джинси підійшов, і під такі спіднички, і під брючки. Такий важкенький, приємний, м'який. Ну, я прям дуже ним задоволена і дизайном, і кольором, і тим, як на дотик він відчувається. Можна зробити ось так. Ну, мені подобається. І цей светрик, і тільник у коричневих відтінках подобається. Ці казаки у тридцять дев'ятому розмірі дві тисячі шістсот. Але там начебто була, ну, позначка, що це натуральний замш. Я пам'ятаю просто їх із інших магазинів, і там значилося, що це натуральний. Не знаю, ну відчувається ніби натуральний. Спідниця S тисяча шістсот, але мені тисло у стегнах, а у талії було норм. Светрик М тисяча шістсот теж. І тут п'ятдесят віскоза, двадцять вісім поліестер і двадцять два поліамід. В мене лук Lady Boss. Дуже стильний костюмчик. Так, так і хочеться зробити руки у кишені, щоб виглядати більш круто, але не можу, їх тут просто немає. Стильний піджак, мені подобається якість, все прекрасно, все по знижці. Тому, я так думаю, ви будете зацікавлені, особливо ті, хто хотів такий собі брючний костюм, там є ще у бежевому кольорі і, наскільки пам'ятаю, у червоному. Але ось такі брючки такого фасону я бачила тільки до чорного. І я взяла тридцять восьмий, бо просто не було мого тридцять шостого. Але знаєте, тридцять восьмий так непогано сів, але в мене просто така середня посадка вийшла. Але, можливо, мені тридцять шостий і не підійде. Я просто дивлюсь по стегнам, по нозі. Зараз воно так, як треба, із цією м, стрілкою спереду, доброї довжини. Я інше взуття сюди взяла. І ось так все виглядає. Сорочку взяла під цей костюм, вона теж по знижці, е, доброї якості, але це Елька, остання, я так зрозуміла, у цьому магазині, е, і вона реально велика по коміру, це видно.
Ось так вона виглядає. Мнеться, ви бачите, великий рукав. Її можна брати у цьому розмірі, якщо ви плануєте її просто як накидальну сорочку влітку. Вона така легка, в принципі, можна так робити. Але якщо плануєте носити, <laughs> не знаю, з брюками, з чимось іншим, то треба, мабуть, брати свій розмір. Ну, на мене вона досить велика, я б, мабуть, собі еску брала, не емку навіть. Сорочка шістсот гривень, а була тисяча чотириста, Елька, раджу за шістсот гривень. Брючки по знижці вісімсот гривень, були тисяча чотириста, тридцять восьмий розмір. Тут такі виточки гарні, але відсутність кишень, особисто для мене, це мінус. Піджак, жакет, М-ка, тисяча гривень або в дві триста. Склад тканини сімдесят шість поліестер, вісімнадцять віскози, вісім еластан. І тут подивіться, яка гарна строчка йде всередині. Я зайшла у Reserved, це чоловічий відділ. Хочу сказати, що мій чоловік купив собі таку куртку, він <laughs> в ній проходив всю зиму. Вона зараз по знижці тисяча дев'ятсот гривень. Я раджу, <laughs> хто шукає своїм чоловікам, чи, чи, чиї чоловіки шукають, чи якщо мене хлопці дивляться. Крута куртка, в мене, в неї така гарна кольорова гама, вона всередині утеплена. І мій чоловік надягає наш костюм із Idol Studio зверху цю куртку, і йому не холодно. Ця куртка дійсно прикольна, і він навіть думав купити собі ще одну таку і просто одну носити, ну, стару по району <laughs> нашому, знаєте, по справах у магазин, а іншу типу вихідна <laughs> у нього буде. Так. Йду тепер у свій жіночий відділ. Ну, тут у них всі куртки, шубки по розпродажу. Зараз, хто хотів собі верхній одяг від Reserved, ну, це вже показувала, то у вас є така можливість зараз купити зі знижкою. Ось це взуття теж зі знижкою тисяча триста, і воно із натуральної замші, тому можна купляти. Дуже схожі на казаки із Mango. Я собі купила таку сорочку у розмірі ікс ель. Я потім повернулась після влогу на наступний день і взяла собі не М-ку, а ікс ель-ку. Вона саме у розмірі більше, виглядає так, як треба. Я буду її накидати на топи різні влітку, те, що треба. В мене ще знайшли вузол на щитовідці. Я ходила до хірурга-ендокринолога, він перевірив, все в порядку, в принципі, по гормонам. Мене нічого не бентежить, але я маю тепер перевірятися раз у півроку. Він мені призначив йод пити чотири місяці. Треба, до речі, вже до нього записуватись, перевірятися. І мені <laughs> сказали, що не можна засмагати.
Тому, тому влітку буду о, рятуватися ось такими сорочками, зверху, ну, топ і зверху ось така сорочка, щоб у мене нічого не засмугало, коли я буду гуляти містом. Так, ну я все не полишаю надії побачити якусь нову колекцію, але нічого немає. Так, тут навіть новорічні сукні ще залишились. Цю я показувала вже, ці стьобане пальто. Я не знаю, що вам показувати із Reserved, бо тут ось цю сукню я вже показувала. Дуже багато знижок. Ви просто можете відкривати мої старі влоги на каналі і передивлятись моделі, які ви хочете, і йти їх купувати чи замовляти, бо е, ці моделі зараз е, по знижкам. Ось ці брючки я теж колись показувала, вони непогані. Але вони висять у відділі нової колекції, і бачите, це е, видно, що стара модель, бо вона по знижці сімсот гривень, ці брюки. До речі, хто хотів, вони реально круті, вони із маленьким таким начесом, невеличким, зі стрілками е, за сімсот гривень. Я нічого не поміряла у Reserved. Я думаю, cher сімнадцять. Я взагалі планувала піти до Must Have, бо <laughs> дуже давно у них не була. Але мене попрохали під сьогоднішнім, сьогоднішнім чи минулим відео поміряти джинси cher сімнадцять. Джинси для примірки я взяла тільки одні, зате які дуже крута модель. Поєднала із таким светром. Його можна носити як просто V-образний, так і на одне плече. Мені дуже подобається цей ефект, колір надзвичайний, теж такий бежевий капучино, дуже приємний, такий важкий. І джинси на середній посадці, але мені подобається, що тут нічого не передавлюється. Знаєте, вона трохи ніби відходить, але не давить, але й не сильно відходить. Не знаю, ну так, як треба. Якби я обирала собі джинси на середній посадці, яку я, в принципі, не ношу. Тут навіть, можна сказати, низька посадка. Я би обирала щось таке. Щільний джинс. Тут такі вставки. Я джинси для примірки взяла тільки одні, бо е, інші із надписом ось тут я показувала у минулому влозі із Чер. Можете подивитися, а ще на іншу модель, <laughs> яка тут є, нема просто мого розміру. І все, тут більше нема моделей, тому о, ну, більше нічого не можу показати. Але ця модель прям надзвичайна. І по посадці, і по дизайну. Светрик є ще у зеленому, у білому, здається. Ну, є кольори є, можете обирати. В мене був розмір S, три триста вони. Міряю брючки з цим светриком. Вони у розмірі М. Мені, мабуть, все ж таки S потрібно, щоб вони вище сіли, але, в принципі, так можна, якщо на низькій посадці.
О, до речі, якщо на низькій посадці, в мене добра довжина виходить. Якщо буде еска, мабуть, вони будуть трошки на мене закороткі. Ну, якось так. Ви бачите. Але мені так подобається якість, така щільна костюмна тканина. Тут все прикольно зроблено. Я не знаю, як довго буду триматися <laughs> цей тренд на ці відвороти, але тут це в тему. Ну, слухайте, тут же можна їх підняти. Так. Можна підняти, але ви їх ось так застібнути, <laughs> але тоді в мене ось так стерчить. Ну, не знаю. Ну, можна, в принципі, гудзик перешити, тоді буде ось така посадка. Ці брюки в мене М-ка була дві тисячі гривень, тут шістдесят віскоза, сорок котон. Відчувається, що тканина дуже приємна, приємна, але при цьому така щільна. Дуже звабливий <laughs> кардиган. Мені подобається його колір, його щільність, сама тканина і дизайн. Поєднала з такими брючками білими із екошкіри. На мені, до речі, М-ка. Я думала, що вони будуть просто висіти на мені, але ні, ви бачите. Причому сіло норм і по стегнам, тут <laughs> мікрофон в мене, і по талії. І по довжині, в принципі, ну, взагалі все сіло так, як треба. І е, стильне поєднання яскраво-синього і ось такого білого. А ще прикольні рукава. Можна носити ось так. Можна просто зняти і носити як рукав звичайний. І все. Є такий і чорний кардиган, і ще якісь кольори. Не знаю, я обрала саме синій, мені подобається. Я ж вам светрик не сказала, він тисяча сімсот, і тут шістдесят це вовна, тридцять котон, десять акрил. Вовни багато, тканина прям дуже приємна. Ці білі брючки тисяча дев'ятсот М-ка. Наголошую, що на мені була М-ка. І кардиган One Size дві тисячі шістдесят віскоза, сорок котон. Ну, мені дуже подобається ця в'язка. Костюмчик в'язаний у білому чи такому молочному, навіть не молочний, такий шампань. Це білий, але трохи-трохи з молочним кольором, <laughs> ніби так. Мені подобається, слухайте, він на вішалці якось виглядав не так привабливо, як зараз на фігурі. Така важка штанинка, ви бачите, дуже гарно поводить себе на фігурі, але він, не знаю, просвічує чи ні. Мені здається, що просвічує, але потім я згадую, що на мені червона білизна, і я не бачу червоного.
Ну, не знаю. Тут така середня в'язка, ви бачите. Тобто воно, в принципі, має просвічувати, не знаю. Видно чи ні на камері. Але тут довга кофтинка, тому вона все прикриває. Кофтинка надзвичайна. Такий прикольний дизайн. Ви бачите, і ця кофтинка чудово поєднується з такими брючками із екошкіри. Можна навіть не ці брюки від костюму, а ось так носити. І теж буде прекрасно. Стильний костюмчик. Я знаю, ви такі любите. Я подібний у бежевому кольорі показувала від українського бренду у минулому влозі My and My. Він називається цей бренд. Але там, в принципі, зовсім інший дизайн був. Цей трохи цікавіший дизайн, але той більш практичний, я б так <laughs> сказала. Цей костюм зараз по знижці був три сімсот, а зараз три тисячі. І ікс ес ес це на мені був розмір, підійшов чудово. п'ятдесят вовни, п'ятдесят акрил. Ну, костюмчик гріє, я це відчула на собі. Мені щойно подзвонив цех по бомберам і сказав, що е, швачки хочуть підвищення оплати за пошиття цих бомберів, тому що вони дуже довго пораються, пораються, шиють його. Е, ну, багато часу це потребує. Що ж таке? Попередь у мене не виходить. Я дуже не хочу підвищувати ціни, будемо їх тримати, ну, будемо знаходити якийсь компроміс, тому що пошиття бомберу – це дійсно дуже складний процес. Там є і потайна кишенька, там є і планка, над якою треба прям працювати, там і ці клапани для е, кишень і так далі. Ну, там дуже багато праці, там в нас посилені резинки на комірі, понизу. Тому е, якість точно ми не будемо спрощувати, <laughs> зменшувати. Але, ну, треба буде якось домовлятися, тому що, як мені сказав цех, ну, завідуючий цехом, як його обізвати, що якщо швачкам не платити стільки, скільки вони хочуть отримувати, то вони просто підуть до іншого цеху, а знайти добру швачку, яка знає свою справу, це дуже важко. І я вас буду просити про активність на каналі, коментарі, лайки і додивлятись відео до кінця, і, можливо, присилати його своїм подругам, сестрам, мамам, я не знаю, кому завгодно, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Мені навіть під якимось відосом писали, що краще разговаривать, <laughs> я, я навіть не можу зараз вимовити по-русски, лучше разговаривайте по-русски, так будет больше охватов, больше просмотров і так далі. Чесно кажучи, не хочу цього робити, хочу розвивати саме україномовний YouTube, але YouTube, звичайно, не рекомендує цей відос на таку широку аудиторію, як якби я розмовляла російською мовою. Тому саме через активність відео може набрати більшу кількість переглядів. На сьогодні в мене все. Чекаю вас у коментарях у своєму інстаграм і бувайте!